Принцеса Киця народилась, прекрасна і красива, біленька, як хмаринка, блискуча, як перлинка. Рожеві буси, білі банти, небесні сукні, діаманти, пеньюари, подушки м'які зійшлись над нею, наче всі зірки. Росла, але не посміхалась, розквітла, але не сміялась. Хотіли заміж видати її, прийшли на сватання коти. Відразливий, товстенний, гидкий і неприємний, зловісний, жадібний і скверний, багатий і мерзенний. Не хочу заміж я йти, вони для мене всі коти. Зловмисні, бридкі всі вони. Немає нареченого мені. І тут до білої принцеси немає слів чорнявий кіт. Він елегантний, ніби з п'єси, і закружився її світ. Він статний, сильний, чорноокий, серйозний, красень і високий. І закохалась киця наша, хоче заміж за цього краша. А він серйозний, не сміється, а серце в нього все сильніше б'ється. Весілля буде, все давайте, музики голосно заграйте. І лиш на своєму весіллі вони обидва посміхались, коли одне одному сталі милі. Вони кружляли в танцях і сміялись. Тепер наші чудові наречені такі щасливі, що зустрілись. Вони тепер усміхнені, веселі, бо по коханню одружились. Тепер вони радіють на весь світ, усміхнені тепер завжди. Біла принцеса, чорноокий кіт, союз чудовий, знають всі.